Комунальна реформа виходить на фінішну пряму. В Івано-Франківську готуються до проведення громадських слухань щодо розміру тарифів на житлово-комунальні послуги. Вже до кінця тижня на кожному під'їзді Івано-Франківська будуть розклеєні оголошення про місце та час проведення таких зібрань. Місцем зустрічі громад та працівників єдиного розрахункового центру стануть актові зали шкіл.
Протягом тринадцяти днів у нас буде проводитися громадське слухання, починаючи з двадцять першого жовтня і до восьмого листопада. Щодня буде проводитися по два громадських слухання, графік буде оприлюднено в пресі, тобто в Західному кур'єрі, і буде розвішено оголошення про проведення громадських слухань побудинково.
Допомагати ЄРС в організації громадських слухань візьмуться комунальники житлово-експлуатаційних організацій, адже наразі в розрахунковому центрі не мають відповідних можливостей. Тож працівники ЖЕКів розклеюватимуть оголошення про громадські слухання, а згодом складатимуть протоколи зібрань.
В цій роботі для того, щоб це провести все і зробити, є прохання, щоб ЖЕКи, так як вони сьогодні виконують роботу, ще допомогли організувати цю роботу. Все-таки багато. Одна організація не справиться з цією роботою. Це наш єдиний розрахунковий центр.
А от чи залишиться ЖЕО виконувати звичні для себе послуги з утримання будинків, наразі невідомо. Нагадаємо, з першого листопада замовляти та контролювати ці роботи буде лише єдиний розрахунковий центр. ЄРС має право наймати на виконання компослуг і приватні установи. Хоча реформатори стверджують, що у перші три місяці реформ співпрацюватимуть лише з комунальними ЖЕО.